Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Ну а зараз долучається до ефіру Василь Фурман, доктор економічних наук. Пане Василю, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! З 1 лютого знижуються ліміти карткових переказів залежно від оцінки клієнтів за ризиками. І я отут хочу запитати, а зниження лімітів, воно буде до повного перекриття без кисню в безготівкових розрахунках для тих, хто ухиляється від сплати податків?
Дякую за запитання. І ви правильно, от особливо мені сподобались останні слова просто для тих людей, які ухиляються від сплати податків. Зрозуміло, що є дуже багато причин, чому, скажімо так, банківська система підписала там відповідний меморандум між собою, і мова йде про ліміти між перекази між картками. Забігаючи наперед, треба сказати про те, що ці ліміти будуть стосуватися, за оцінками банкірів, десь приблизно 1% клієнтів. Тобто практично 99% клієнтів, я думаю, що ми з вами і наші глядачі не відчують на собі цих змін. Про що йде мова? Просто мова йде про те, що з 1 лютого є обмеження щодо переказів між картками. Тобто, якщо ви, ну, скажімо так, там особливо болючі обмеження для високоризикових клієнтів, там до 50 тисяч гривнів. А для інших клієнтів це 150 тисяч гривнів. Хто такі високоризикові клієнти? Тобто, ну, в першу чергу, це фізичні особи, які, наприклад, під санкціями, або вони так чи інакше якимось чином пов'язані з країною-агресором, або, наприклад, здійснюють операції десь, ну, наприклад, там на ринку віртуальних активів чи на ринку ігрового бізнесу, наприклад. Тобто, ну, бізнес, який є дуже-дуже-дуже високоризикованим. І тут, знову ж таки, якщо виникнуть якісь питання, ну, наприклад, я допускаю теоретично, що можуть виникати питання у банку до тієї чи іншої фізичної особи. Наприклад, тобто ви можете тоді сказати, в чому питання, якщо банк скаже, покажіть справку про ваші офіційні доходи, просто надайте таку справку, тобто не повинно бути проблем. Якщо ви, наприклад, фізична особа, але використовували картку для своєї підприємницької діяльності, ну, будь ласка, ставайте фізичну особу підприємцем, платіть там 5% податку і, скажімо так, ви будете працювати і на державу, сплачуючи податки, і фінансуючи нашу обороноздатність. З іншого боку, ви будете отримувати білі доходи. Тобто, тому що дійсно у нас, <clears throat> ну, от ви говорили про Ухиляння від сплати податків, у нас дійсно високий рівень тіньової економіки. Він до Великої війни був там за 30%, це лише за офіційними оцінками Мінекономіки.
Так.
А ми розуміємо, що ця цифра могла бути і більшою, і, мабуть, сьогодні є більшою. Тому ці заходи, вони в цілому, ну, Нацбанку, вони дають поштовх для того, щоб вийти частково з тіні. Хоча ми з вами, ну, чітко ж розуміємо про те, що для того, щоб вийти з тіні, нам потрібно модернізувати, робити як в Європі, податкову, там, митну, державну, інші системи, тобто так далі.
Ну, зрозуміло, більш ширші, масштабніші кроки потрібні. Дякую, пане Василю, що
І ми це робимо. І ми це робимо. Ми насправді це робимо в рамках співпраці з Міжнародним валютним фондом, в рамках дорожньої карти вступу до Європейського Союзу. Просто дуже багато в цьому напрямку робиться.
Дякую вам за відповіді. Василь Фурман, доктор економічних наук, долучився до нашого ефіру.